Друзі, привіт! Рада знову вас вітати на моєму каналі. Час перекусу. І в мене сьогодні буде паштет із курячої печінки сто двадцять грам, двадцять п'ять грам житніх хлібців і вісімдесят грам свіжого огірка. Як приготувати паштет із печінки, я вам залишу ссылку на відео. На обід у мене буде запечена скумбрія, свіжі овочі і зелень. На вечерю биток у пергаменті і також овочі і зелень. Хочу ще нагадати, що за тридцять хвилин до кожного прийому їжі і через одну годину після ми п'ємо водичку. Моє меню на день, як завжди, є у вкладці «Спільнота». Харчуємося смачно і продовжуємо наш шлях до схуднення. Якщо є якісь питання, будь ласка, задавайте, всім з радістю відповім. І мій перекус на сьогодні на двісті п'ятдесят п'ять кілокалорій. Хто зі мною, всім смачного і всім гарного, мирного дня!